Levi's плюс Guess. Футболки, топи. Більше в лоті Levi's футболочок. Весь натуральний склад. Лот, ми дивимося, номер 1, в ньому 14 одиниць. Ціна 8,50 євро за одиницю. Так, це Levi's. Levi's XS. Levi's. Така більш оверна моделька, хоча пише S, а модель більш овер. Guess з логотипом, також невеличкий розмір. Від цих брендів очікувати великих розмірів не варто. Це молодіжні бренди. Відповідно, це Елічка, до речі. Класна така рубчик, ваш улюблений рубчик. Levi's. Також так, трошки більше емочка. На Ельку 100% буде. Guess. Guess. І остання це базова від Levi's XS. Отже, лот номер 1, 14 одиниць по ціні 8,50. Обирайте кращі лоти.